Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні моє відео буде присвячене тому, що ми обговоримо проект «Супермама». Перш за все, я хочу вас запитати, чи ви дивитеся цей проект, які ваші думки, чи використовуєте ви поради Дмитра Карпачова, а що ви взагалі думаєте про такі телевізійні проекти? Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, поспілкуватися з вами в коментарях, тому не, не шарійтеся, лишайте ваші коментарі, буду рада цьому. Чесно кажучи, я не дуже велика прихильниця була цього проєкту, я його дивилася лише коли був локдаун, тоді був, я не пам'ятаю, чи перший, чи другий сезон, коли ми всі сиділи закриті по своїх хатах, нічого нікуди не могли вийти і, звичайно, дивилися щось по телевізору чи по Ютубу. А тоді мені цей проєкт не дуже сподобався, мені не дуже сподобалося, як даються поради стосовно, як потрібно виховувати дітей, тому що я вивчала дитячу психологію, вивчала вікову психологію, вивчала сімейну психологію в університеті, коли навчалася. Навіть моя дипломна робота була присвячена формуванню образу «я» у дитини в дошкільному дитинстві. Тому я знаю, як формуються діти, як треба з ними себе поводити для того, щоб вони зростали здоровими особистостями. Тому я припинила дивитися цей проєкт, здається, після першого чи другого сезону. І ось мені надіслали з цього шостого сезону відео в мій приват з запитанням, що я думаю про це. Це була четвірка мам з Києва, і мене дуже вразило те, як, які мами. І я хочу трішки зараз з вами точково зазначити деякі моменти. Якщо вам буде цікаво, ми зможемо з вами обговорити це відео більш докладно, але зараз я хочу поговорити про дещо точкові моменти, що мене особисто торкнуло в цих а, відео. І я вважаю, що вони є навіть небезпечними. Чому? Ну, почну я, мабуть, з тої четвірки, з якої я почала дивитися. Це було на той час майже остання четвірка, це були випуски з сорок дев'ятого по п'ятдесят другий, мами з Києва, мама-блогер-мільйонник, мама, а дуже молода мама, яка хотіла виховати свою дитину генієм восьмимісячну, мама, яка живе у Швейцарії і дозволяє своїм дітям усе набивати шишки, і мама, яка, яка вважає, що її дитина має бути самостійною. Мабуть, якщо ви знаєте, про що я, то ви розумієте, про що зараз буде йтиметься. Ну, мене вразила ця четвірка дуже сильно, мене вразила, перш за все, мене вразила мама-блогер, вона мене вразила своїм хамством, хамовитістю. Що вона може дати своїй дитині, це, це типова поведінка зараз от мам, які в мас-медіа, тобто така я вся незалежна, ніхто мені не авторитет, я всіх навчу, лише я знаю, як правильно, а хто зі мною не згоден, всі пішли гуляти лісом чи слідуйте за кораблем, ми знаємо, яким кораблем і куди треба слідувати. Нестримана поведінка, дуже зверхня, дуже вона агресивна, а вона всім хоче показати, що вона така класна, вона досягла усього, а ви тут всі непотріб, який не вартує мої, ну, мого мізинця.
Що така мама може привити своїй дитині? Теж все рахується грошима, дитина в неї з семи місяців вже заробляє. Вона каже, що вона робить це все для дитини, а просто вона закриває свої якісь дитячі психотравми. Це є теж нарцисичне розширення, коли ти за, за рахунок своєї дитини хочеш щось зробити, щоб бути класним, визначним, щоб тебе хвалили, щоб бути відомим. Дитина її заробляє, а чи хоче цього дитина, чи хоче дитина світити своїм обличчям, ніхто ж її не питав. І її поведінка взагалі у цій четвірки була неприпустима. Вона свідчить про ну, дещо недалекоглядні погляди цієї мами. Все, що вона говорить, як вона себе поводить, вона закриває свої гештальти. Як вона особливо поводилася з мамою, яка намагалася виховати генія, мама Ліза, ну це, це окрема, окремий крінж. Дитина, дитині вісім місяців, і мама каже, що він вже намагається за мною повторювати, закінчувати закінчення віршиків. Як? Як вона це бачить? По його очах, що він щось загадує, чи дитина щось мекнула, бекнула, а мамі здалося, що вона вже говорить вірші. Мені чомусь нагадалося, КВН колись був, і там була пісенька про Алсу. Я кому-то что-то сказала, папі показалось пою. І от оця мама теж, вона, вона сама вигадує собі, вона навчає дитину планетам, те, що дитина не в змозі запам'ятати, тому що вона ще маленька. До речі, я працювала в школі раннього розвитку дітей саме тоді, коли писала свою дипломну роботу, тому що мені була потрібна практична частина, і мені були потрібні дослідження. Я спостерігала за цими дітьми, я з ними працювала, і я теж знаю з практики, як розвиваються. До нас приводили діточок одного року, одного року і шести місяців для того, щоб їх розвивати, тому що це дуже модно, коли ти хочеш зробити зі своєї дитині генія. Але це не працює, тому що є певні вікові особливості, є певні, як формується наш мозок, як він зростає, як він розвивається, і більше впихнути ви в нього не зможете, чим це можливо. Тому це все сізіфів труд, сізіфова праця, яка ні до чого не призведе. Але мама намагається через свою дитину теж знизити свою тривожність, тому що її не поважає свекруха, її не поважає чоловік. Чоловік, ми знаємо, вони практикують а, дещо е, цікаві е, сексуальні стосунки. Вони, можливо, вони подумали, що вони грають у п'ятдесят відтінків сірого, її чоловік, можливо, вважає себе Крістіаном Греєм, я не знаю. Тому вони це практикують, вони це показують. Що ця дівчинка, яка, в якій цей чоловік був перший, що вона може з цього знати, розуміти, я не знаю. Але в неї в самої формуються не дуже здорово, якби так, здорові стосунки з сексуальними відносинами. Вона нещаслива, вона явно нещаслива, і вона намагається в своїй дитині себе виразити. Якщо я знову роблю помилки українською мовою, прошу вибачити всіх прихильників Фаріон, я намагаюся, я практикуюся.
А далі. Як мама, яка виховує дитину сама і вважає, що дитина має бути самостійною. Ну, для мене, як для психолога, як для людини, як для жінки, це взагалі дещо дивне, тому що дитину наражати на таку небезпеку, коли чотирирічна дитина лишається сама в хаті, коли дитині погано, мам, вона каже, вона знає, куди позвонити. Коли у вас паніка, дорослі люди, чи завжди ви згадаєте номери потрібних служб? Я дуже-дуже добре знаю, як люди, коли паніка, починають дивно себе поводити, і вони починають не розуміти, що вони роблять, як вони роблять, що їм робити в даний момент. Тому лишати дитину в такому віці саму – це ненормально. Те ж саме стосується мама, випуск сорок п'ять Марина, яка дворічну доньку виставляє на балкон для того, щоб вона заспокоїлася. Взагалі це лишання, лишання дитини в небезпечній ситуації, цим вона потрібно займатися соціальним службам. Що я хотіла сказати про цю саме мамочку, яка виховує двох дітей, одному Оскару рік і три місяці, і старшій доньки два і чотири. Дитина Кіра, чому вона так себе поводить? Мені дивно, чому Дмитро Карпачов не сказав цього, тому що це вивчають психологи на перших курсах в університеті, якщо він там був. Що те, що показує Кіра, це називається захисний механізм психіки регресія. Вона бачить турботу про молодшого брата, і вона хоче таке ж саме собі. Вона вважає себе непотрібною, нелюбимою, і вона хоче таку ж увагу до себе. Тому вона вдягає речі Оскара, тому вона дістає його памперс брудний і хоче показати, що він їй потрібен. Це називається регресія. Людина починає поводити себе регресивно, показувати більш дитячу поведінку. Цим дитина показує, що їй потрібна мама. А мама виставляє дитину, коли дитина капризує і намагається привернути до себе увагу, куди? На балкон. Це ненормально. Дитина виросте з психотравмою, це дуже небезпечно. І тому, до речі, чому бабуся приділяє таку увагу Кірі? Тому що вона бачить, що дитину ніхто не любить. Вона намагається дати дитині тепло, щоб у дитини було хоч якесь уявлення про тепло. Да, в теорії дійсно Марина має сказати, що ви моя свекруха, ми виховуємо дітей, як ми вважаємо за потрібне, і ніхто нам не указ. Але ж це теорія, а є практика, і дитині потрібно, щоб дитина відчувала цей світ безпечним і себе безпечно в цьому світі, їй потрібен хтось, хто буде її любити. Тому таке виховання, яке дають батьки цій дівчинці, воно є неприпустимим з точки зору психології. Теж не знаю, чому це було зазначено ненормально. Третя четвірка, яку я подивилася, вона мене теж дуже сильно вразила, це мами з Тернополя, які всі намагалися показати, які вони успішні, які вони класні, які вони, е, я не знаю, ну, успішні, одним словом, як вони все можуть і які вони самореалізовані. І там була одна мама, мама Ліза. І, чесно кажучи, як людина, як психолог, я вважала, що їй потрібно дати супермаму, тому що проект називається «Супермама», не супержінка, не жінка третього тисячоріччя. Те місце вже було зайнято, ми пам'ятаємо, Іриною Луценко. До речі, хтось після неї отримував ще це звання чи ні? Бо я якось не слідкувала. Мама. А основна, яка мета мами? Захистити свою дитину, любити свою дитину. І мама Ліза з Херсона, дитина якої була в окупації, я тільки можу уявити, що вона переживала в себе в душі, як вона визволяла цю дитину. А яка травма у дитини, коли дитина чує ракети, сирени, постріли, вона відчуває небезпеку і немає мами поруч, а як ця дитина себе потім відчувала. В них в обох психотравма, тому вони зараз так туляться одне для одного, до одного. Я це порівнюю з тим, пам'ятаєте радянський мультик «Мама для мамонтенка»? І там було сказано: «Мамонтенок, когда нашел свою маму, он постоянно держал ее за хвостик, потому что боялся ее потерять». От так і дитина Злата, Лізина донька, тримає Злату весь час, ой, Лізу в полі свого зору, тому що вона боїться її втратити знову. Дитина провела півтора місяця в окупації без мами. І Ліза відчуває свою провину за те, що дитина її пережила таку травму, тому вона так її гіпер, можливо, опікає. Але це з часом мине. Коли мами почали говорити, що дитина не повинна спати з мамою в такому віці, так я вам скажу, що це абсолютно нормально, коли дитина стільки часу була без мами, коли дитина така психотравмована, їй повинна спа-, вона повинна спати з мамою, тому що поряд з мамою вона відчуває себе у безпеці. Дитина не може розвиватися психічно, психологічно, нормально, якщо вона весь час відчуває тривогу і не відчуває себе у безпеці. Тому Ліза зараз лишень намагається закрити цю потребу своєї доньки. З часом, коли це все минеться, психотравма трішечки залікується, все буде розвиватися нормально. Ліза турботлива, гарна мама, і вона робить все для своєї дитини. Ні, жінки повинні почали їй говорити, ти повинна шукати чоловіка, ти повинна... Вона каже, я не готова. Чому жінка повинна шукати чоловіка, якщо вона не відчуває, що вона в ресурсі? Для цього теж потрібна певна енергія, бажання. Якщо в людини цього немає, людина відновлюється від психотравми, їй потрібна тиша, спокій, природа. І вона про це говорить. Вона намагається шукати роботу, вона намагається піклуватися про свою доньку. Ні, всі мами почали їй тикати носиком, як те кошеня, ти тут не права, ти тут не така, ти тут не така. Аби ж ті мами були такі чудові. Одна мама дозволяє шести-сімирічним дітям ходити самим зі школи, вони в неї самі все готують, хоча в такому віці вони можуть обпектися, вони можуть забути вимкнути ще газ-плиту, вони можуть е, забути номери знов ж таки е, служб, да, нуль сто один, сто два, сто три, тому що вони ще маленькі, коли таке трапляється, може статися що завгодно, дитина просто може забути. Тобто мами, які самі є не, не взірцями того, які вони мами, почали їй тикати носом, чому вона не так. І мене що найбільше здивувало, що е, гуру цього проєкту Карпачов, він е, до цього віднісся дещо так е, Пофігістськи. Він не пояснив, що саме відбувається з цією мамою. Зато мама, яка виставила його книжку, він до неї ставився дуже лояльно, і мама Алла, яка насправді є дуже агресивною і агресивно висловлювалася про своїх дітей, вона ляпнула агресивно щось. Він каже, що ви про це маєте? Можливо, ви мали це, це, це? Вона каже, да-да-да, я саме це і мала. І він їй повірив. А ми, психологи, знаємо, що перше, що людина говорить, як правило, це є і правда. Тому що коли вона ще не відфільтрувала. Навіть коли я задаю якісь питання своїм клієнтам на сесіях, якісь дуже такі глибокі питання, я завжди кажу, перша думка, яка з'явилась у вас у голові, давайте мені, будь ласка, цю відповідь. Тому що ще не, не відбулися психічні захисти, не при, ще ви не профільтрували це, і ця думка насправді часто є справжньою. Тому маніпуляції цих мам і привели до такого результату. Я, мене це дуже здивувало, і я не знаю, на, на російською мові, мовою це я, я була возмущена стосовно цього всього, і тому я не знаю, чи можна цей проект називати далі супермамою. Може, супержінка, але не знаю, чи супермама. Тому що функції мами так, бути жінкою, не забувати про себе, не забувати про свою професію, але основне мама – це тепло, це захист, це любов до дитини. І що я хотіла сказати ще? В цьому проєкті дуже гарно показано те, як психотравмовані батьки психотравмують своїх дітей. Це видно по четвірках. Поведінка батьків, поведінка матусь, взаємини їх між собою. Це все показує, що психотравмовані батьки, на жаль, вирощують психотравмованих дітей. Пам'ятаємо маму Христину, яка виховує дітей, що їм все дозволено. А вона розповідала, як жорстоко з нею поводилася її мама, і що вона, не знаючи, що робити, вона дуже нівечила свою м'яку іграшку. Вона її била, різала, відривала їй очі, і вона не, не могла зрозуміти, що з нею. Так от вона на неї зміщувала агресію. Це теж захисний механізм психіки – зміщення. Вона не могла відповісти своїй мамі, вона відповідала іграшці. Тому е, хочу сказати, що батькам дуже треба уважно слідкувати перш все за собою, які вони, щоб не, не вирощувати, не виховувати своїх діточок теж психотравмованими особистостями. В нас у психологів є такий жарт, що коли батькам потрібно починати психотерапію за два роки до народження дитини. Я не хочу експлуатувати цю тему, тому що багато хто каже, що всі психологи ми експлуатуємо цю тему, що всі травми з дитинства, але це так, я знімала про це багато відео, як формуються сценарії нашого життя, про сім'ю, про дітей. В мене є відео на каналі, вони російською мовою, вони дещо нижче у стрічці, якщо вам цікаво.
Але зараз я хочу все ж таки ще вам нагадати питання, яке ваше ставлення для, до цих програм? Що б ви хотіли, можливо, обговорити якусь програму, яку поведінку, когось, можливо, докладніше. Лишайте це все у коментарях, ми з вами будемо з вами спілкуватися. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter, тепер це X, за хештегом «Психолог Єлена Литвинова». Якщо вам потрібна особиста консультація, ви теж можете звернутися у Директ, ми говоримо всі деталі, як нам спілкуватися у скайпу чи інші соцмережі з відеозв'язком. А, а поки що я хочу вам всім побажати гарного настрою, психічного здоров'я, психологічного здоров'я. І до нових зустрічей. Пока!